Благословенного дня, дорогоцінні! Мені кажуть, я напряму з Богом, і в мене віра в душі. Напряму з Богом немає віри, тому що усі часи були пророки, були апостоли і були учні, які доносили Слово Боже. А нам для того, щоб мати заповіт з Богом і бути захищеними, нам потрібні люди Божі, нам потрібна церква, люди, які помазані самим Господом, нашим Спасителем, тому що без них ми не зможемо не прийти і до небесного Єрусалиму, який нам обіщаний у Євангелії. І ми маємо вірити лише Ісусу Христу і поклонятися лише Йому, Царю царів. Тому потрібно мати заповіт з Богом і бути в церкві, каятися, мінятися, і лише тоді Господь нас чує. Амінь. Будьте благословенні.